Diamonds are forever, forever, forever. Diamonds are forever, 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 forever. And ever.
Компанія De Beers та 6 історій про ринок діамантів. Історія п'ята. Раскольник із Ташкента. Коли вже мова зайшла про СРСР, варто розповісти одну кумедну побічну історію з алмазного ринку. Як я вже казав, у 50-х роках минулого століття кімберлітові трубки з великими запасами алмазів знайшли в Якутії. Згідно з планом радянського прем'єр-міністра Косигіна, Радянський Союз мав частину алмазів, які видобувалися в Якутії, продавати на експорт трьома потоками: у сирому вигляді, у вигляді діамантів і у вигляді ювелірних прикрас. Тому 1963 року в Смоленську почав працювати перший радянський завод «Кристал» з виробництва, тобто огранювання діамантів. Потім такі заводи з'явилися в низці міст СРСР. Продаж сирих, тобто необроблених алмазів, був збитковим. І не стільки через ексклюзивний продаж його через De Beers, скільки через високу собівартість їх видобутку в Якутії. Радянська ювелірка, м'яко кажучи, не дотягувала дизайну до світового рівня і тому забуксовувала в експорті. А ось діаманти виробничого об'єднання «Кристал» йшли на розхват. Так зване російське огранювання вважалося у світі практично еталоном якості. Проте робота об'єднання «Кристал» теж була, як і вся алмазодобувна галузь, збитковою. І тут справа була не тільки і не стільки у високій собівартості сировини. Справа була в тому, що діаманти в «Кристалі» виготовлялися за радянським стандартом, так званими технічними умовами. Гранильникам платили за кількість діамантів, що відповідають стандарту без урахування відходів такого виробництва. Але ж алмази всі різні, і майстерність гранильника полягає в тому, щоби зрозуміти, яку форму надати кожному діаманту. Але радянські гранильники, грубо кажучи, з алмазу будь-якої форми вирубували ідеальні круглі діаманти. Тому втрати алмазної сировини у радянському кристалі становили понад 30%. І це при тому, що на світовому ринку маржа ювеліра, тобто різниця між ціною діаманту та ціною алмазної сировини, становила лише близько 15%.
Але повернемося до головного героя цієї історії. Він не мав жодного відношення до радянської алмазної промисловості. 1971-го, коли на екрани вийшов фільм «Діаманти назавжди», до Ізраїлю з Ташкента репатріювалася родина 15-річного Лева Леваєва. Після служби в ізраїльській армії Леваєв попрацював шліфувальником алмазів, а незабаром заснував свій гранільний бізнес. Розвивався він більш ніж успішно. Леваєв одним з перших у світі став застосовувати для огранювання алмазів програмне забезпечення та лазери. Його геніальність, відгукувався про Леваєва Чарльз Віндхем, співзасновник компанії International Diamond Consultants, виявилася в умінні пристосовувати новітні технології до конкретних потреб ринку. Незабаром з'ясувалося, що геніальність Леваєва має і інші грані. На початку 1980-х Леваєв зі ще одним емігрантом з СРСР Аркадієм Гайдамаком починають працювати в Анголі. Їхній консорціум «Африка-Ізраїль» займається різноманітними торговельними операціями. Настільки різноманітними, що для їх прикриття компанія залучає двох відставних керівників Моссаду – Данія Тома та Мейєра Дагана. До 1987 року ювелірна компанія Леваєва стала одним з найбільших виробників діамантів у світі. І тому De Beers запросила його увійти до числа своїх сайдхолдерів. Тим часом на колишній батьківщині Леваєва розпочинаються процеси, які розкривають перед підприємцем нові обрії. Він стає посередником у розпродажі діамантів з радянського держхрану. Незабаром до De Beers дійшли чутки про проникнення на ринок значних лівих партій радянських алмазів. Леваєв втратив місце у придворному пулі ювелірів De Beers, але не втратив ділового куражу. Користуючись зв'язками з вищим керівництвом СРСР, Леваєв та Гайдамак домовилися про реструктуризацію та виплату боргу від Анголи Радянському Союзу. Як комісійні, компаньйони отримали 18% в ангольській алмазній копальні, четвертій у світі за запасами алмазів, і вивели ангольські алмази на ринок, минуючи синдикат. На той час Леваєв перебував вже у відверто ворожих відносинах з De Beers, чию монополію він руйнував спочатку таємно, а потім і явно. Але новому алмазному принцу обурення імперії Оппенгеймера було до лампочки. Він вмів грати за такими правилами, про які De Beers знав хіба що за фільмами про Джеймса Бонда. Ніхто не вказувати мені, як робити бізнес. Я виріс у Радянському Союзі. Я знаю, що таке страх. Я пам'ятаю, як мене били в школі. Ще тоді я сказав собі, що більше ніколи і нікого не боятимуся. Так говорив про себе сам Лев Леваєв.
До кінця ХХ століття він контролював вже значну частину видобутку, обробки та експорту алмазів в Російській Федерації. 1999-го отримав ексклюзивне право експортувати алмази з Анголи. У 2000 році Леваєв Груп отримала частку у найбільшій намібійській алмазній компанії «Намко». А незабаром Леваєв закінчив побудову першого вертикального інтегрованого холдингу на алмазно-діамантовому ринку. До видобувних та обробчих підприємств він додав ювелірний роздріб та власні ювелірні бренди. Слідом за Леваєвим бунт проти всесильства De Beers підняли кілька великих алмазних компаній: російська «Алроса», канадська BHP Billiton і бразильська Rio Tinto. De Beers віддавала позиції майже без бою. Боротися до останнього в компанії не було кому через загадкове ставлення Гаррі Оппенгеймера зі своїм єдиним сином. Історія шоста. Занепад імперії. У 1974 році, коли Лев Леваєв ще служив в ізраїльській армії, а De Beers та його синдикат ніжилися у теплій ванні всесвітньої монополії, син Гаррі Оппенгеймера Ніколас, а всі звали його Ніккі, увійшов до ради директорів другої компанії сім'ї Anglo-American. Стефан Канфер, автор книги про De Beers, писав з цього приводу. Припускалося, що кожне покоління Оппенгеймерів вироблятиме спадкоємця чоловічої статі, який стане королем. У Нікі на той час вже був спадкоємець, п'ятирічний син Джонатан. Ще за 8 років 74-річний Гаррі оголосив про вихід на пенсію. У 1982 році він залишив посаду голови Anglo-American, але передав його не синові, а Гевіну Реллі, своєму довіреному співробітнику, який почав працювати з Гаррі ще в 40-х, як його особистий секретар. Нікі дісталася посада заступника голови. Ще через 3 роки Гаррі пішов із De Beers. І знову головою компанії він поставив іншого свого колишнього секретаря Огілві Томпсона. А Нікі знову дісталася посада заступника. Спочатку вважалося, що Релі та Томпсон – це місцетримачі, на той час, який знадобиться Нікі, щоб увійти у курс справ. Але йшли роки, а Нікі, за волею свого батька-пенсіонера, який продовжував володіти всіма активами, залишався вічним заступником. 1990-го Томпсон обійняв обидві головні посади.
І лише 1998-го, коли вік Гаррі Оппенгеймера перевалив за 90, Нікі нарешті зумів очолити De Beers. Але це вже був не той легендарний актив, який колись тримав під контролем увесь світовий ринок. Під керівництвом колишнього секретаря Гаррі Оппенгеймера компанія прогавила появу хижака-конкурента. Лев Леваєв зруйнував вікову монополію, і частка De Beers у світовій діамантовій торгівлі скоротилася до 40%. У 1999-му Джонатан, син Нікі, четвертий Оппенгеймер у династії, почав кар'єру у сімейній компанії на посаді старшого віцепрезидента Anglo-American. Але Гаррі, сходячи у труну 2000 року, не благословив і онука. Чим було викликане таке разюче ставлення Гаррі Оппенгеймера до свого сина і онука, залишається тільки гадати. Незабаром після смерті діда Джонатана було звільнено, а слідом за ним і його батько втратив місце заступника голови Anglo-American. Після цього правління Anglo-American наполягло на виведенні De Beers з лістингу фондової біржі. Умови революційної реорганізації були відкрито спрямовані проти Оппенгеймерів. Схема перекресного володіння, яку придумав ще Ернест, дозволяла сім'ї контролювати Anglo-American, маючи в компанії лише 8% акцій. Адже ще 38,5% належали De Beers, де Оппенгеймери були найбільшими акціонерами з часткою близько 40%. Таким чином, у раді директорів Anglo-American Оппенгеймери мали 46,5% голосів. А в De Beers, в свою чергу, Anglo-American володіла 34%. І тому рішення і в Anglo-American, і в De Beers приймали Оппенгеймери. Ну, вірніше, Ернест, а після нього Гаррі. І ось, 2001-го, через рік після смерті Гаррі та вступу Ніккі та його сестри Мері у спадок, акціонери консолідувалися, і Anglo-American провела з De Beers зустрічний викуп акцій, щоб припинити оце перехресне володіння. Anglo-American збільшила свою частку в De Beers до 45% за рахунок викупу акцій у міноритаріїв. Таку саму частку було запропоновано закріпити і за родиною Оппенгеймерів. Але виявилося, що сім'ї не вистачає грошей на викуп. Нікі та його сестрі довелося продати 6% акцій Anglo-American, щоб довести частку в De Beers хоча б до 40%. 15%, що залишилися, дісталися уряду Ботсвани. Потім вибухнула міжнародна фінансова та економічна криза, яка показала ровно ті ж наслідки розвалу централізованої системи дистрибуції алмазів, що й у роки Першої світової війни. Конкуренція призвела до обвалу цін, але не до зростання продажів. De Beers опинився у борговій ямі. Керівникам Anglo-American, яка також серйозно постраждала від кризи, доводилося вмовляти банки продовжити кредити для De Beers. У правлінні почалися незадоволені розмови про те, що Нікі та його син не здатні самостійно вирішувати проблеми бізнесу.
2011-го Нікі Оппенгеймеру виповнилося 66, і він вирішив передати кермо правління De Beers синові. Ось тільки рішення приймав вже не він, а правління Anglo-American, яка володіла 45% акцій та великою вагою в очах третього власника уряду Ботсвани. Голова Anglo-American Джон Паркер відмовив Нікі. На думку правління, Джонатан не володів достатнім авторитетом. В жовтні того ж року Паркер приїхав до Нікі з пропозицією про викуп частки Оппенгеймерів у De Beers. Нікі став радитися з сестрою та сином. За чутками, Джонатан не вагався жодної хвилини. Він не тільки був розлютований політикою правління Anglo-American, а у нього вже кілька років як був розроблений план нової інвестиційної кампанії. Залишалося лише здобути капітал. Джонатана підтримувала і сестра Нікі, Мері Слек, яка з моменту одержання спадщини від батька вимагала перетворити бізнес-активи на кеш. У результаті переговорів зійшлися на сумі 5,1 мільярдів доларів, що на 33% менше, ніж була оцінка 2001 року. Це було важливим і дуже емоційним рішенням для сім'ї, сказав Джеймс Тігер, керуючий директор інвестиційного підрозділу сім'ї, підкресливши, що члени сім'ї Оппенгеймерів відмовилися відповідати на питання про їх вихід з De Beers. Тільки через кілька місяців Нікі дипломатично висловився про те, що сталося.
Нам треба рухатися далі. І зараз саме час подивитися в майбутнє і подумати, які захоплюючі речі ми можемо зробити в Африці.
На той час сімейна інвестиційна компанія, заснована ще 1998 року, почала під керівництвом Джонатана активно вкладати гроші в різні підприємства Африки. Фонд купує від 25 до 50% у компаніях, які виробляють продукти харчування та споживчі товари, інвестуючи до 50 мільйонів у кожну угоду. Таким чином, бізнес-модель Джонатана не має нічого спільного зі справою, якій його прадід та дід присвятили все своє життя. Але компанія названа на їхню честь – Ернест Оппенгеймер та син. І отримала вона стартовий капітал завдяки продажу їхньої спадщини. Тож, можна сказати, що сімейний бізнес Оппенгеймерів, хоч і трансформувався радикальним чином, все ще живий. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.